Всім доброго дня, любі друзі! Відео були вже про ці квіти, але я хочу задокументувати його для себе. Дивіться, які чудові ці фіолетово-рожеві квіти, значить, далі білі мені подобаються, червоні, тут і жовта. Вони різноманітні. І тут жовта, вона не одна, дві жовті квіточки. Значить, це відео буде називатися. Хотів показати вам деякий лайфхак. Ті, хто старші люди, ті знають і можуть це робити. Наші бабусі робили, мами. Тепер роблю це сам для себе. І, можливо, комусь буде цікаво. Значить, от суто про чорнобривці. Щоб ви знали, чорнобривці — це багаторічні квіти. Значить, от я зараз їх знімаю. Ці оранжеві квіти називаються чорнобривці. І як коли квіточка відцвітається, ви можете бачити зараз мою руку, ми можемо зібрати насіння. Це верхівка, це зів'ялі пелюстки цієї квітки. Але якщо ми детальніше придивимось сюди, можемо зірвати. Коли достиг сам бутон, ну цей, оце самі насіння. Цей трішки мокруватий, але його можна зібрати. Я вже трішки зібрав, це суто пізнавальне відео для вас. Я хочу записати, щоб ви зрозуміли, що це насіння чорнобривців, яке навесні можна сіяти в відкритий ґрунт, так як звичайні рослини. Ну, звісно, коли вже потепліє. І у вас будуть отакі квіти, і не треба нічого купувати. І це доволі легко, і ви можете розмножити свої квіти. У нас було от десь 1,5 метри тут рядок іде. Він доволі чудовий. Дивіться, скільки квіточок. З кожної квіточки буде така умовна бочечка з насінням, скажімо так. Ну, це я так для себе називаю. Звісно, що воно називається по-іншому. От це насіння знаходиться от тут, як ми бачимо. Ми можемо зірвати повністю і подивитись, знову ж таки є насіння, як ми бачимо. І його доволі чудово. Потім саму оболонку ми викидаємо, а насіння, звісно, що відбираємо. Я заздалегідь збирав, не знімав ніякого відео для себе і доволі чудово тут назбирав. Якщо брати, купувати, то можливо от так десь продається або навіть і менше. Мається на увазі десь отак, звісно, без оцих оболонок, але з цими оболонками буде краще сіяти, воно буде просіватись. Тож я не хвилююся, збираю разом з ними. Кому було цікаво, можливо, назву Це відео збір насіння з чорнобривців або такого типу. Тож, кому було цікаво, тож тисніть лайк, підписочку, підтримуйте канал. Кому не цікаво, прогортуйте далі, я вибачаюся. Можливо, щось не так, можливо, ще не такий досвід у плані зйомки, але я думаю все рівно, що я це роблю для себе, бо захоплююся цим. І так як я й говорив, я люблю квіти, овочеві рослини, і далі буде тематика суто пізнавальна, але вона ні в якому разі не те, що повчальна, вона просто любительська. Це як виходить у мене, а як робите ви, ви можете робити навіть краще, можете критикувати, можете навпаки підтримати. Якщо ви робите краще, я тільки задоволений цим, і хай вам Бог допомагає в даній справі. Але ж прошу деяких людей, як вам сказати, не хейтити, правильно буде, бо взагалі-то хейту багато, і хто хейтить взагалі нічого. Ну, от оці ще, от такі зелені, вони, от ця достигла, а ці ні. Можливо, тут і є в зелених щось, але їх не варто, я думаю, брати. Треба брати отакі пересохші. Ну, ця пуста. І їх можна назривати, але я їх розламую для того, щоб от якось. От якщо ви звернете увагу, тут є насіння. Задля того, щоб вони просихали. Коли вони просохнуть, от оці такі умовні стрілочки чорно-білі з чорними кінцівками, це є, значить, насіння чорнобривця. Буде у вас така квіточка потім. От якщо відео було цікаве, я думаю, доволі пізнавальне, цікаве відео. Це не кожна людина може знати, тим більше міська. Тепер будете знати, що чорнобривець багаторічна рослина, його можна розмножити, збирати з нього насіння і саджати, і у вас буде більше і більше і більше. З того кулька я зможу насіяти от таку діляночку, як ця вся з квітами зараз. На все добре. Якщо було цікаво, то хоча б підписочка і лайк, і подібний контент буде.